Ну що ж, якщо ви маєте гарні бажання та вмієте себе мотивувати для їх створення, вам не завадить практикуючий психолог, сімейний дитячий арт-терапевт Вікторія Сторожук, яка має нам це все систематизувати. Запросили у студію і зараз будемо ділитися інформацією із вами. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Вікторія.
Доброго ранку.
Чому ж, власне, варто і чому важливо мріяти?
Дякую. Взагалі, мрії, як для мене, це дозвіл мати те, що ти хочеш. Зараз, на жаль, не всі люди дозволяють собі мріяти. Вже на протязі грудня від громадської організації Молодіжна фундація європейських ініціатив ми провели 6 майстер-класів для мам, для підлітків. І цікава тенденція те, що діти мріють більше, мріють якісніше і екологічніше, ніж дорослі. Тому я вирішила поділитися цікавою інформацією для дорослих. Перед тим, що таке взагалі карта бажань і чим вона відрізняється від колажу бажань? Ми знаємо, що колаж бажань – це також вирізати якісь картинки, наклеювати, ну і все. І, в принципі, як з цим ще робити, є інформація, ну, але немає, знову ж таки, якоїсь чіткої систематизації. Тому, як на мене, я пропоную для початку закрити старий новий рік. Тобто до 15 січня у нас є ще час. Бажано...
Це один день.
Ще ціла ніч і цілий день.
Так, <laughs> так. Точно. Тому що це такий час вважається найбільш благодійним, благоприємним. Потрібно прописати 3 якісь негативні події 2018 року і винести з них головні уроки. Для того, щоб подякувати 2018 році, і ми могли перейти до наступного. Наступне, що я пропоную, це прописати для початку мрії, але там не має бути частки «не». Це перше головне правило. Наприклад, я мрію не хворіти. Всесвіт не чує частку «ні». І потім ми загадуємо самі ж собі, я бажаю собі хворіти цілий рік. Ну, на жаль, це дійсно так. Або я там мрію про нову квартиру, а потім, на жаль, якось трапляється, що помирає бабуся і передається в спадок квартира, коли немає якогось чіткого плану дій. Тобто є бажання, а як досягнути, я не знаю.
Тобто я мрію купити нову квартиру. Так буде правильно?
Так, так. За власні кошти. Або, знову ж таки, я мрію мати такий дохід, щоб я дозволяла собі там, ну, купити нову квартиру.
Так ось в чому наша головна, Танюша, була проблема. Коли ми загадуємо якесь бажання на Новий рік, нам потрібно уточнювати всі такі деталі, так я розумію?
Так, так. І ось ви кажете, я хочу. Бажано прописати вже я маю. Я маю нову квартиру, там, я маю там, зарплатню у 1000 там, доларів щомісяця.
Ніби це вже з нами сталося, так?
Так, тоді має більшу силу.
Коли ми це прописали, дуже важливо мати конкретику, як ви казали, щоб розуміти, як я цього досягну. Якщо не розумію, наприклад, там, я хочу бути здоровою завжди, а як я цього досягну? Чи там потраплю в лікарню і потім буду здоровою, чи там поїду в санаторій і буду здоровою, чи якимсь іншим чином. Тому важливо в кінці дописати во благо мені та іншим людям. Це така мантра, яка дозволяє бути екологічним з мріями. Коли ми прописали ці мрії, бажано, щоб ось карта. Карта – це по сферах. Є 8 основних сфер життя людини. Це здоров'я, кар'єра, матеріальні блага, сім'я, друзі, відпочинок, творчість та духовність. В духовність я пропоную додати мрію для інших, щоб ця карта була ефективною. Тому що якщо Всесвіт бачить, я хочу те, мені потрібно, там, я хочу там, нову квартиру, нову машину, навіть не так для людей, щоб там допомагати їздити на роботу чи ще щось, а просто для якогось престижу, то Всесвіт може бути трішки, ну, необачливим з нами. І також ще хочу додати основний такий акцент в тому, що потрібно мріяти для себе, не для інших, тобто ось ці 7 сфер. Тобто я не хочу, щоб там мої діти були здорові, там, а щоб для себе. Тому що вони часто запитують, а що робити, якщо там я хочу для чоловіка, для мами? Я кажу, нехай складає свою карту бажань, щоб вона була ефективною.
Тобто кожен для себе має це визначати. І ви сказали ще, що от діти, вони більш екологічніші в своїх бажаннях.
Угу.
А от у чому це полягає?
Так, дякую. В тому, що вони, по-перше, планують мрії не з цієї позиції, що престижно. Та, є там такі мрії, що там я мрію про якусь чудову там іграшку чи щось таке, але це дрібне. Коли я ще навіть не говорила, що обов'язково мрію для інших, вони писали мрію про притулок для тварин, мрію там створити робота, який буде мити посуд, щоб допомагав мамі. Тобто діти вже це прописують. Дорослі дуже рідко ось це прописують, таке, знаєте, бажання для всіх. Також, так.
Комусь допомогти, так? Власне, ви і сказали, що потрібно собі передусім зробити комфорт в цьому житті і мріяти для себе.
Так, але зазвичай просто дорослих все про себе.
Все про себе.
Так.
Дорослі, ну схаменіться, ну не все про себе.
Так, і що ще? Ось я казала, не має бути частки «не». Діти зазвичай цього не прописують. Дорослі, в них там цілий такий список, все так красиво, але загально. В дітей все чітко, зрозуміло, навіть якщо там я мрію про новий телефон, геть чітка модель, колір і все інше.
І вартість.
Так.
Ну, це дійсно спрощує життя, коли ти дійсно вчишся озвучувати те, про що мрієш, прописуєш це і якимось чином контролюєш це по життю, а потім, коли вже ви сказали, що от саме зараз 15 січня, це час, коли ми маємо подякувати, так, і винести певні уроки з того року, 2018-го, правильно зрозуміла?
Так.
А от саме якщо було, наприклад, і багато добрих якихось подій, були погані, і ви сказали подякувати і за погані, чи як?
Так.
Чи це ще якийсь урок, чи для чого це?
Для чого? Щоб перейти, знаєте, якщо ми переходимо в чомусь світлому, то до нас і притягується світло. Якщо ми приходимо з негативу, то ми ще тягнемо якийсь мішок з каменями в наступний рік.
Тобто той негатив перетягуємо в наступний, так з року в рік, тому потрібно зустрічати Новий рік з гарним настроєм, так?
Так. Угу. Так. А мішок з каменями все тяжчий і тяжчий.
А як від нього звільнитися, якщо він в голові весь час були погані, погані події, і ти знаєш про них?
Дивіться, якщо вже надто там якісь тривалі, то, звісно, вже в терапію йти, ну, так як психолог.
Угу.
А якщо якісь, ну, такі незначні, але вже все-таки перепрацювали якось, то благодарності благодарить кожного дня. Тобто кожного ранку прокидатися там і не говорить, що чому ж я так рано прокинулася. Говорить, дякую, що я жива і що я...
<laughs> Надія, ти зрозуміла, як потрібно прокидатись на
Так.
Так.
ранкові ефіри?
І що я маю змогу прокидатися.
Так, сьогодні, власне, я з такими думками прокинулась.
Яка радість!
Чому я сьогодні?
Так.
4:00 ранку я прокинула.
Я прокинулася, аби йти дарувати радість.
Боже, яка я красуня, яка я молодець.
Власне, я хочу повернутися до нашої головної теми – карти бажань.
Угу. Угу.
І карту бажань, її як потрібно прописувати, чи от так як колаж все-таки робити, там наклеїти, підписати, чи просто береться листочок бумаги і бумага
Угу.
Як має вона виглядати?
паперу, і ми пишемо.
Так, я зрозуміла.
Так.
Дивіться, зараз дуже багато різних там по феншую, по кольорах, по місцю знаходження. Я завжди схильна до того, щоб все-таки розташування було вільне. Тобто в нас має бути мінімум 8 бажань, тобто по кожній сфері життя.
А максимум?
А максимум, якщо влізе, знаєте, я приносила на А3 листки, щоб робити колажування, то декому потрібно був один, декому потрібно було два.
Це багато 8?
Лише один випадок був, що дитині, ну, підліток потрібно було аж 3 листка. Тобто це буває дуже рідко.
А папір який був? А4, А3, А2?
А3.
Тобто це великі, так.
А3. Так, тобто ми склеюємо там певну кількість аркушів, потім розташовуємо у вільному порядку, але бажано, щоб не накладалися мрія на мрію, тобто картинка на картинку. Для чого? Тому що з однієї мрії тягнеться енергія від іншої, тобто до якоїсь додається, від якоїсь іншої забирається. І дуже, ну, цікаво, так сказати, виходить, коли здоров'я там перекривається матеріальними благами. Тобто на підсвідомості люди дійсно таке роблять, і потім, ну, чомусь так виходить в житті.
Угу.
Цікаво, чи виходиш за контури, тобто наскільки ти свідомо підходиш до цього, наскільки ти маєш якісь рамки в житті. Також, коли є ще таке колажування, щоб центр фото клеїть, ну це по бажанню. Я особисто не клею, хоча вважається це як, ну, такий потужний також потік енергії, тому що потім відривати цю фотографію, може бути, знову ж таки, якісь сумні переживання. Коли ми це все наклеїли, можна зарядити енергією. Яким чином? Ось, наприклад, я мрію там, ну, давайте про будинок, ми так говорили про будинок, мрію про новий будинок, тобто я хочу там, я маю, там, я купую новий будинок, мрія.
Так.
<clears throat> Що я відчуватиму, коли я це маю? Тобто я там відчуваю там почуття захищеності, можливо, там, почуття власності.
Тобто обов'язково ще прописувати.
Не прописувати, тобто для себе.
От.
Потім, ось, наприклад, ось це почуття, наприклад, захищеності, да? Я надаю це образ. Там, наприклад, це хай буде в мене зірочка. Ось такі в мене асоціація, ну, на захищеність. І я малюю поруч маленьку зірочку. Тобто я не схильна до того, щоб прописувати, тому що цю карту бажань можуть побачити інші люди. Її бажано вішати на стіну, і коли інші люди приходять, то її закривати. Але не завжди ми можемо встигнути і згадати, щоб сховати. Тому щоб ось це не було...
Не всі просто попереджають, як за кордоном, коли хочуть до тебе прийти в гості.
Так, точно.
<laughs>
І щоб ось таких казусів не було, тому я пропоную, щоб ця карта була зрозуміла лише вам. Так.
Захищеною, так? Територіально десь в такому місці,
Так.
Тобто, наприклад, якщо ми хочемо бути здоровими, ми там клеїмо фото, наприклад, що в нас асоціюється
де не всі могли б подивитися.
Угу.
зі здоров'ям, і пишемо «Я буду здоровий», чи просто клеїмо фото і все.
Не пишемо, просто клеїмо фото.
Здоров'я.
Да. Ми ж знаємо, що ми зарядили її, і ми знаємо, як ми до цього дійдемо, тобто орієнтовно. Якщо там є вже таке бажання, то бажано прописати це все на зворотньому аркуші, на зворотній стороні.
Якщо подивитися зі сторони людини, яка в це все не вірить, як ви можете довести, що це дійсно діє, чи є наявні приклади вже, які відбулися в житті, наприклад, ваших знайомих, які створювали таку карту бажань?
Угу. До мене навіть ті, хто приходили на майстер-класи, то вони вже створювали карти бажань, вони здійснювалися і вони через це приходили знову. З особистого життя я скажу, що ось я мріяла піти навчатися на сексолога. Це була така моя мрія, я її виношувала рік, а лише через рік я її дозволила собі. Тобто я розумію, що якщо в сімейній терапії, без цього ніяк. І я ось так замріяла, але ніяк в мене не виходило з цим.
Угу.
І ось Я поїхала на арт-практику в Київ, і я виграла це навчання. Тобто якраз в тому, ну, ця вартість в доларах, <laughs> в сотнях доларах, і тобто, ну, я його виграла, тому я впевнена, що навіть про те, що ми можемо думати, що це нереально, воно реально. І ще одне, дякую за ось таке зауваження, я згадала, що дуже важливо багато мріяти, тому часто, знаєте, є і був випадок, що знайома побажала собі, ну так, дозволила мріяти хоч якийсь будиночок. Вона жила з батьками, і коли вона отримала, вона дійсно отримала хоч якийсь будиночок. Тобто це був маленький такий, а зараз вона каже, а чому я не дозволила собі мати гарний будинок? Тобто ми себе обмежуємо, і ось ці обмежування, ну, накладаються.
Угу.
Так само, якщо сказати про подорожі, що там я хочу там поїхати хоч кудись, то ви можете поїхати в сусіднє місто. Ну це ж подорож, подорож. Якщо я там мрію подорожувати світом, навіть якщо ви за цей рік не подорожуєте світом, то ви поїдете точно далі, ніж в сусіднє місто.
Пані Вікторія, дякуємо вам за таку цікаву інформацію. Ми можемо сказати тільки єдине, що мрійте, мрійте красиво, і ваші мрії обов'язково будуть здійснюватися. А